Початок нового тижня приніс чимало клопоту комунальникам. Фахівці одразу трьох підприємств «Міськсвітло», «СпецЕко» та виробничого управління водопровідно-каналізаційного господарства від ранку 14 листопада працювали над усуненням пориву водомережі на проспекті Героїв Дніпра біля скверу Феррекспо.
Внаслідок планового огляду фахівцями підприємства було, скажімо так, знайдено нещільність трубопроводу холодної води. Це кільцевий трубопровід, який забезпечує водою 10-й мікрорайон. Справа в тім, що даний трубопровід експлуатується вже досить тривалий час. І за останні, от на моїй пам'яті, за останні 7 років тут ніяких негараздів не було виявлено, він працював, але ж всьому є свій час. Тому на сьогодні ми задіяли сили аварійно-диспетчерської служби для того, щоб ліквідувати цю аварійну ситуацію.
Лагодити одне, не пошкодивши інше. Перш ніж допустити аварійну диспетчерську службу водоканалу до роботи із усунення наслідків пориву, фахівці комунального підприємства «СпецЕко» розчищають ділянку, на якій працюватиме техніка, знімають і згортають у невеличкі рулони ділянки ґрунту із трав'яним покриттям. Після виконання ремонтних робіт газон має повернутися на місце. Зберегти красу улюбленого куточка відпочинку горішньоплавнян і гостей міста – одне із головних завдань, тому комунальники вкрай старанно працюють. Витікання води на цій ділянці фахівці водоканалу зафіксували минулої п'ятниці. Аби мінімізувати наслідки аварійної ситуації, було прийнято рішення обмежити постачання холодної води мешканцям будинків 10-го мікрорайону шляхом зниження тиску.
Для того, щоб не залишати людей без води, ми провели ряд заходів для того, щоб і сам благоустрій не пошкодити, і люди були з водою. Тобто ми працювали всі вихідні. Якщо хто бачив, ми поставили пожгідрат, стендер, дренаж води робили. Тому на сьогоднішній момент вода буде, тиск понижений. Для виконання робіт буде короткочасове відключення води. Але на сьогоднішній момент, поки йдуть підготовчі роботи, ми понизимо тиск. І я думаю, що після виконання ремонтних робіт ми відновимо подачу води на цей мікрорайон в повному обсязі. Плануємо роботи до кінця дня завершити. Якщо не буде виявлено якихось форс-мажорних обставин, якщо все буде йти по плану з тим розвитком подій, які ми запланували, то до кінця дня ми роботи завершимо.
Висновки із аварійної ситуації, яка склалася, зроблені, зазначив Сергій Ярош. Трубопровід наразі перебуває у незадовільному технічному стані, тож наступного 2023 року його мають замінити.